Володарка 10 міст, 6 сотень фільварків та церков, передаю у вашому домі. Миру вам і терпіння.
Успіхів! Вітаю, козачина! Дякую, дякую вам. Спасибі. Мої вітання. Мої вітання. Вітаю, вітаю, сонечко. Вітаю. Дякую вам. Дякую. Дякую. Вітаю вас. Спасибі вам. Це є майбутнє української науки. Ми вже про багато чого домовилися. Всі ходили і чекали, що хлопці будуть втомлені і розчаровані. Справжня українська еліта. І сьогодні у нас нема вже.